Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні з вами поділюсь рецептом ось таких неймовірно смачних німецьких брецель. Для цього нам потрібно борошно вищого гатунку, просіяне вже. Додаю сюди дріжджі. Дріжджі беру свіжі, також можна замінити на сухі. Але сухі повинні бути активні. Далі цукор. Перетираю трішечки ось так руками, роблю невеличкі заглиблення і вливаю тепле молоко. Молоко повинно бути температурою не вище тридцяти восьми градусів. І починаю замішувати тісто. Коли ось тісто стало ось таким ем, неоднорідним, додаю сюди сіль, а також вершкове масло. Вершкове масло у мене кімнатної температури. І вимішую ще до однорідності приблизно хвилин п'ять-сім, допоки тісто не стане еластичним, однорідним і бере в себе всі крихти, які ось є навколо. Після замішування я вимішувала шість хвилин, ось таке тісто утворилось, досить пружніще. Накриваю його плівкою та залишаю на півгодини при кімнатній температурі для відпочинку. Після того, як пройшло півгодини, тісто наше відпочило, стало більш м'яке, ось, і більш піддатливе до роботи. Кількість всіх інгредієнтів указую внизу під відео на чотирьох мовах, а також в кінці після дегустації буде карта рецепту. Даної кількості інгредієнтів виходить чотири брецеля. Розділяю тісто на чотири частинки. Рецепт у мене оригінальний німецький. Дуже смачний, дуже вдалий, мені дуже до вподоби. Защіплюю ось так до середини. І ось так підкачую. Великим пальцем ось так натискаю, іншими підгортаю ось так. Формуючи ось таку кульку. І так роблю всі чотири кульки.
Ось так. Залишаю знову на десять хвилин на відпочинок. Можна знову накрити харчовою плівкою та рушником, а можна цією самою мискою ось так догори ногами. І залишаю знову на десять хвилин. Через десять хвилин нам потрібно сформувати перші заготовки. Один колобок лишаю для роботи, інший ховаю під плівку, щоб не завітрювались. Беру качалку і трішечки розкачую тісто. Додаткового борошна не додаю, нічим не підпудрюю, тому що з тістом легко працювати, воно не липне. Далі загортаємо одну частинку і притискаємо. Добре притискаємо. Далі загортаємо, натискаю пальчиками і потім ось цією частиною долоні. Наступне загортаю і кінечний. Тут защиплюю добре пальцями. Добре защиплюю шов, щоб потім не розійшлось під час випікання. І ось такі ковбаски, назвемо їх, кладу назад під плівку і залишаю, щоб вони відпочивали десять хвилин. А тим часом приготую інші. Інший шматок беру, а це залишаю до відпочинку. Накриваю добре плівкою, щоб не завітрювалось. І повторюю все те саме. Далі беру шматочок тіста і ось так легенько, ніжно розкачую. Розкачую, щоб ці бока утворилися дуже тоненькі. Далі формуємо. Оці кінчики переплітаю один, два і назад до основи. І добре защіплюємо, щоб вони не розійшлися, не відкрилися під час купання в содово-, в содовому розчині. Ось така заготовка повинна утворитися. Накриваю харчовою плівкою, а тим часом, е, потрібно закип'ятити воду. Додаю сюди сіль та соду харчову. Добре розмішую і будемо купати наші брецелі. По дві хвилини кожен брецель.
З одного боку і перегортаю на інший бік. Достаю та перекладаю їх на пергаментний папір. На форму, на якій, в якій буду вже випікати. Також ці занурюємо. Ось так. Допоки ті купаються, тут роблю ось такий надріз. По класиці декорую сіллю. Можна фльор де саль, якщо є, якщо немає, то звичайно морською сіллю. Руками ось так формую, формую добре, відкриваю ось ці вушка. Тут так само роблю надрізи. А ось ці два хочу декорувати сиром. Просто зверху натираю улюблений вами твердий сир. Я використовую білий чеддер. Ви можете взяти будь-який сир, який вам подобається. Електричну піч розігріваю до ста вісімдесяти градусів і буду випікати. Час випікання залежить тільки від вашої печі. Я скажу приблизно свій час, а ви вже орієнтуйтеся на свою піч, на свій зовнішній вигляд ваших брецелей. І випікаємо. І ось такі брецелі виходять. Вони випікалися у мене двадцять п'ять хвилин, ось ці чотири штуки. Зараз вони трішечки охолонуть, я скуштую і скажу вам, розкажу, які на смак, покажу, які всередині. А зараз я один скуштую, покажу, які всередині. Ось дивіться. Дуже м'який. Кінчики виходять хрумкі. Ці з сиром неймовірно смачні. М-м. Подивіться на це тісто. М-м, це дуже смачно. Ви обов'язково повинні їх приготувати. Особливо їх полюбляють дітки. Мої так дуже. Ось мій рецепт. А я вам дякую за перегляд. Кладіть вподобайки, підписуйтесь, діліться з друзями та до скорих зустрічей. Хай щастить!